Коли в крани чернігівців повернеться гаряча вода? На ранковій нараді міського голови, окрім іншого, обговорювали проблему гарячого водопостачання. І якщо з закладами освіти, соціальної сфери та охорони здоров'я питання майже вирішено, то з багатоквартирними будинками ситуація не змінилась і яснішою не стала. Віктор Геращенко запевняє, що з цією проблемою стикнулися тепловики не тільки Чернігова, але й всієї України.
Ну, кроме Вінниці.
Вони кивають на НАК «Нафтогаз Україна», мовляв, саме з їхньої вини ще не заключені договори, котрі скінчили ще тридцять першого березня, і невідомий новий тариф на газ. Проте й саме облтеплокомуненерго заборгувало газопостачальнику сто сім мільйонів гривень.
сто сім мільйонів – це заборгованість всіх споживачів е, теплової енергії е, перед нашим підприємством. І таким чином ми ж винні НАК «Нафтогазу» за спожитий природний газ. Це населення двадцять сім мільйонів, субсидії тридцять шість, ну, я зараз скажу, тридцять шість мільйонів, да? Ем, бюджет тридцять сім мільйонів і інші споживачі е, бі- більше ніж шість мільйонів.
Зі слів міського голови, питання газопостачання котелень можуть вирішити вже за десять днів. Проте тепловики запевняють, що гаяти час вони не будуть. На цей період перенесли профілактичні роботи до опалювального сезону, які зазвичай проводять посеред літа.
Ви знаєте, що п'ятнадцять діб у нас е, ми можемо зупинитися і е, для того, щоб підготувати об'єкти для слідуючого опалювального періоду.
Місто не може виступати регулятором, адже обидва теплопостачальники по факту приватні. Якщо у ТЕЦ боргів нема, то публічне акціонерне товариство «Облтеплокомуненерго» значиться в боржниках вже не перший рік і з дві тисячі тринадцятого проходить процедуру банкрутства. Можливо, не такі безпідставні ідеї повного закільцювання тепломереж міста, які неодноразово висловлювали експерти. А поки мешканці Чернігова вирішенням проблеми з гарячою водою вбачають тільки електричний бойлер.